Зламали ногу. Після зустрічі із ТЦК чоловік із Клесова у лікарні. Бронювання не допомогло. Чому так трапилося? 13-річна дівчина із Шпанова вкоротила собі віку.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Їхав додому, а тепер лежатиме на операційному столі. За словами постраждалого, до цього приклали руку працівники ТЦК. Житель села Клесів 7 травня повертався із Сарн додому. Його оточили два мікроавтобуси, звідти вийшли п'ятеро чоловіків. Дивитися документи про бронювання не стали, пригостили стусанами, зламали ногу та повезли у Рівне. Що було далі, розкаже Вікторія Якимець.
На відео пан Олег. Він у вечірню пору 7 травня біля одного з перехресть поблизу міста Сарни ловив автівку, аби доїхати до Клесова. На автобус не встиг. Раптом під'їхали два мікроавтобуси. Звідти вийшли люди у балаклавах. Почали вимагати документи. Олег пригадує, у відповідь спробував дізнатися, з ким має справу, але натомість отримав кілька стусанів.
Почали мене ламати. Буквально за якусь хвилину чи півтори мене заламали, закинули в бус. В бусі вже була зломана нога, був побитий. Один сів коліном на шию, на ключицю, інший на ноги. Дуже різка боль.
Додає, на момент затримання у нього було бронювання. Він батько трьох неповнолітніх дітей. Втім, слухати його ніхто не став. Документи теж проігнорували.
Потім вже як піднявся, надав їм свою відстрочку в бусі, показав військовий. Документи були проігноровані, кинуті на передню панель. Силоміць відібрали в мене телефон.
На місці був працівник поліції, але, за словами Олега, у ситуацію не втручався. Чоловіка закинули у бус. Там погрози та побиття продовжилися. Згодом його та ще кількох чоловіків повезли у Рівне. Пробули вони там близько 3 годин. Звідти ж повезли назад до Сарненського РТЦК та СП.
Я сразу черговому відразу ж сказав, що мені потрібна медична допомога. Було відмовлено. Так само декілька разів Просив повідомити рідних та близьких, також було відмовлено. І переночував, і вже в 10 ранку мене тільки випустили, після того, як все з'ясували дійсно, вже по якомусь черговому кругу.
Із Сарненського ТЦК пана Олега просто відпустили, встановивши, що він дійсно заброньований. Звідти його забрала дружина із сином. Чоловіка повезли до лікарні. Медичну допомогу він отримав лише через 20 годин після інциденту. У лікарні Олега обстежили і направили до Рівненської обласної лікарні. У нього ушкодження плеча та перелом лівої ноги.
Травма дуже складна, операція також буде складна. З імпрезією кістки перелом, буде наложуватися металічна пластина.
Попереду на Олега чекає операція. Ще мінімум півроку чоловіку доведеться витратити на лікування та реабілітацію. Він звернувся до правоохоронців і уже написав заяву. Залишати все як є не хоче. Тож попереду розслідування.
Слідчий розпочав досудове розслідування за частиною першою статті 122 Кримінального кодексу України, тобто умисне середньої тяжкості тілесне ушкодження. Наразі призначена судово-медична експертиза. Тривають інші необхідні слідчі дії.
Ми звернулися за коментарем до Рівненського обласного ТЦК та СП. Там повідомили, що планують розпочати внутрішнє розслідування цієї ситуації. Наразі коментувати нічого не можуть. Про результати перевірки обіцяють повідомити згодом. Вікторія Якимець та Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Через що вкоротила собі віку? Днями у селі Шпанів, що біля Рівного, із зашморгом на шиї знайшли 13-річну дівчину. Тітка кинулася рятувати племінницю, але було вже пізно. Що говорять родичі та однокласники загиблої про ймовірну причину того, що сталося, дізнавався наш Артем Максименко.
Моторошна трагедія сталася днями у селі Шпанів, що біля Рівного. 13-річна дівчина вкоротила собі віку. Тітка загиблої, яка знайшла тіло племінниці, по телефону розповіла, що сталося того трагічного дня. Вони були вдома, дівчина пішла начебто спати і замкнула двері на ключ, залишивши його всередині.
Через годину після того, як вона не захотіла мені двері відкрити, як не відповідала на дзвінки, я подумала, що вона, може, знепритомніла, їй стало погано. Потім я попросила чоловіка, аби пішов замок виламати. Я вже заскочила в вікно і сама я вже її зняла звідти і намагалася робити непрямий масаж серця, але вже все запізно було.
Зі слів тітки відомо, що вже після загибелі у телефоні дівчини знайшли повідомлення до подруги. Там вона писала про свій намір та скидала фото мотузки. Жінка додає, у дівчини могла бути тривала депресія через нерозділене кохання.
Вона обманула всіх, вона свою депресію дуже майстерно скривала. Ну, по ній взагалі не можна було зрозуміти, що з нею щось не так, що їй погано. Ну, як завжди, весела, життєрадісна дівчинка. Вже потім, да, знала її подружка, знала сам процес, як це все відбувалося, як вона це все робить. Бо тому що вона подружці скидала фото, як вона шнурок зав'язала, вона відео прощальне скидала подружці. Також уже потім, після її смерті, вже дізналися, що Нерозділене кохання було, нерозділене кохання було саме з дівчинкою.
Загибла навчалася у Великоолексинському ліцеї. Однокласниці та вчителі кажуть, що вона ні з ким конфліктів не мала, була тихою та спокійною. Не розуміють, чому дівчина пішла на такий крок.
Ну, ми з нею так собі спілкувалися, вона була спокійною дівчинкою. В неї була подружка Аня, то вона з нею товаришувала. Так то у нас клас з нею товаришував, але не так часто.
Не було ніяких там проблем, конфліктів?
Конфліктів ні. Я б сказала, що весь клас з нею товаришує, і така ніби близька подруга для неї була Аня, з якою вона сиділа.
Класна керівниця розповіла, що зранку того фатального дня їй писала мама дівчини. Повідомила, що до школи та не піде через погане самопочуття. Додає, мама активно цікавилася своєю донькою, приходила на збори та завжди повідомляла про стан дитини.
З мамою ми постійно працювали, і в той день, це було 13 травня, о 7 годині мені прийшло повідомлення на Viber, що їй сьогодні не буде в школі, тому що їй болів живіт. Коли закінчились уроки, я зателефонувала до мами, щоб дізнатися, як її здоров'я. І взяв її дядько трубку і сказав, що вона, на жаль, її нема, що вона закінчила життя самогубством.
У навчальному закладі розпочали внутрішнє розслідування.
Видався наказ про розслідування нещасного випадку, який стався за межами навчального закладу. Зараз ми збираємо ту інформацію, яку можемо зібрати. Поки що працівники слідчої групи, слідчо-оперативної групи не приїздили до нас, але так само також чекаємо їх для того, щоб мати завершену інформацію, розуміти, яким чином рухатись в навчальному закладі далі, щоб можна було проговорювати з учнями і з батьками причини, які викликали смерть нашої учениці.
Правоохоронці розпочали досудове розслідування за попередньою кваліфікацією «Умисне вбивство з позначкою самогубство». Наразі слідчі дії спрямовані на встановлення всіх обставин трагедії. Артем Максименко та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Керував 20 років. У Клеванській обласній багатопрофільній лікарні імені Михайла Вервеги буде новий керівник. Відповідне розпорядження вже підписав голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш. За офіційною інформацією, колишній директор лікарні Ігор Гудима написав заяву на звільнення. Чоловік керував медзакладом 20 років, розпочинаючи із 2005-го. Ігор Гудима допрацьовує ще травень і з 1 червня його контракт достроково розривають. Виконувати обов'язки керівника буде медичний директор лікарні Віктор Чубрей. У Радивилові новий начальник ТЦК. Відповідний наказ підписав командувач військ ОК «Захід». На посаду начальника другого відділу Дубенського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки призначено підполковника Ярослава Кузло. Відомо, що він у березні 2015 року розпочав службу у Збройних силах України як мобілізований і згодом обіймав посаду начальника Вараського ТЦК та СП.
Має бойовий досвід, зокрема брав участь в антитерористичній операції та операції Об'єднаних сил на Донбасі. Нагадаємо, раніше цю посаду у Радивилові обіймав Юрій Ковалюк із позивним «Лис». Утім, чоловіка у квітні цьогоріч було звільнено з посади начальника та призначено на посаду заступника командира військової частини. Біда не ходить одна. У Костополі затвердили підвищення тарифів на водопостачання. Разом з тим зросли ціни і на інші послуги, зокрема на обслуговування будинків та вивезення сміття. Чому міська влада пішла на такий крок і що про це думають місцеві жителі, у матеріалі Вікторії Якимець.
Ніколи такого не було і ось знову. Ще у січні у Костополі анонсували підвищення тарифів на водопостачання та водовідведення. І 12 травня на засіданні виконкому це рішення підтримали. Як пояснила ВО міського голови Лілія Шульжук, цей крок був необхідний. Для Костопільської громади зміна тарифів – явище уже звичне.
Практично щороку потрібно переробляти плани і підвищувати тарифи у зв'язку із інфляцією, яка зараз в нас в країні. Підвищуються ціни на електроенергію, підвищуються ціни на оплату праці працівників, тому змушені підвищувати і тарифи.
За новим тарифом костопільчани платитимуть на 7 гривень більше. Це близько 66 гривень за водопостачання та водовідведення. Попередня сума складала 59 гривень. Як і прогнозували раніше, тариф зріс на 13%. Для пільговиків, як зазначив директор місцевого водоканалу Володимир Кришко, винятків не буде.
Справа в тому, що у нас єдиний тариф, який діє на всіх наших споживачів, на населення, на підприємців. Для пільгових людей, які мають пільги, нема, на жаль, такої програми, але незважаючи на те, ми як комунальне підприємство допомагаємо, входимо в положення.
Володимир Кришко пояснює, тарифи доводиться підіймати, адже і самі є заручниками росту цін.
Ми споживаємо дуже велику електроенергію, обладнання у нас, насоси та двигуни, матеріали, труби, насоси, гайки, болти, пальне колихається, зростає. Плюс до того, ми все одно закладаємо певний економічний наш розвиток, амортизаційне наше нарахування. Ми пробуємо зробити інвестиційну програму, але все це лягає на плечі нашого абонента.
Окрім водопостачання та водовідведення, підняли тарифи й на інші комунальні послуги.
Наші комунальні підприємства вимушені піднімати тарифи знову ж на тих самих підставах, що й підняв водоканал, так само піднялися там тарифи по побутових відходах, також по обслуговуванню багатоквартирних житлових будинків.
по ритуальних послугах.
І хоча зміна тарифів для Костополя не сенсація, місцеві від здорожчання, м'яко кажучи, не в захваті. Прогнозують, що нові ціни добряче битимуть по кишені.
Погано ставлюсь, як? За пенсію получаєш пенсію, пішов, скупився, і вже потім тільки пенсії хватає на хліб. Все, щоб вони там всі наверху погоріли.
Зарплати не піднімаються, а тарифи ростуть, зростають. Через те важко. Спочатку газ подорожчав, потім вода і сміття дорожчає, і все разом. То буде значна сума, я думаю.
Звичайно, негативно ставлюся. Але на це, значить, є якісь вагомі причини, але от які, це треба викласти.
Тим не менш, розпорядження про збільшення цін вже опубліковане, тож нові тарифи у Костополі вступили в дію. Платити по-новому будуть уже в травні. Вікторія Якимець, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Про те, що у Рівному провели виставку вишиванок полеглих на війні героїв, про масову загибель бджіл на Гощанщині та про те, що на Рівненщині стартувала весняна кампанія з імунізації диких тварин проти сказу. Читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Усе згоріло. У селі Малинськ полум'я знищило житловий будинок, який сім'я зводила протягом життя. Код нації. У Рівному організували виставку вишиванок, які носили загиблі герої із Рівненщини. Згоріло все. У селі Малинськ на Рівненщині згорів житловий будинок. Подружжя із сином залишилося без даху над головою. Відбудовувати немає чого, потрібно все зводити з нуля. Сім'я Петриків звертається за допомогою. На місці згарища побувала наша Сніжана Твардовська, вона розповість більше.
Пожар, село Малинськ.
Ця пожежа у селі Малинськ трапилася в день 13 травня. Сім'я Петриків досі намагається оговтатися після цього жахіття. На місці колишнього будинку зараз балки замість даху, обгорілі стіни та обвуглені предмети побуту. Господиня дому пригадує, посеред білого дня почав горіти дах, далі полум'я перекинулось на весь будинок. На час пожежі в домі нікого не було. Пані Наталія якраз пішла на зупинку зустріти доньку. Повертаючись назад через півгодини, побачила страшне видовище.
Як я піднімаю голову вверх, горить будинок. Кажу: "Танюша, давай бігом, будинок горить".
Це було якраз 14 годин 7 хвилин.
За лічені хвилини вогонь охопив весь будинок. Спочатку разом з сусідами намагалися загасити пожежу самотужки, але не вдалося. Вогонь був настільки сильним, що навіть не було можливості винести документи чи речі першої необхідності. Ускладнював ситуацію і сильний поривчастий вітер.
Ми кинулись в хату, хотіли ж якісь речі забрати, але нічого не змогли дістати. Оце курчати, собаку. Прибігли люди, почали допомагати, але бігли з відрами, аж все палало.
Тут проживало троє людей – чоловік, дружина та син. Будинок подружжя зводило самостійно. За життя зробили чимало ремонтів. Зараз лише доводиться розбирати обгорілі залишки в улюблених кімнатах. На думку дружини господаря, причиною пожежі стала висока напруга.
Сусіди теж казали, що ще з самого ранку були дуже високі скачки напруги від 130 до 230-250. Ну, в нас тут такий оцей куточок, він дуже погана електроенергія. І весь час є такі скачки, навіть якщо вдома треба щось зробити, то підключають сусіди генератори, бо не можна нічого зробити.
Остаточної причини пожежі поки що не встановлено. Цим займаються фахівці.
Прибувши на виклик, рятувальники побачили, що будинок повністю охоплений вогнем. На гасіння оперативно було подано вогнегасні речовини. О 14:53 пожежу було локалізовано, а о 16:51 повністю ліквідовано. Вогнем знищено покриття, перекриття та речі домашнього вжитку житлового будинку. Жертв та постраждалих немає.
Попри трагедію, сім'я не западає духом. Кажуть, життя триває, планують збудувати ще один дім. Їм потрібні будівельні матеріали, меблі та техніка. Сім'я просить допомоги у небайдужих. Будуть вдячні як за безпосередньо матеріали для будівництва, так і фінансову підтримку. Допомогти можна за номерами карток, які ви бачите на екранах. Сніжана Твардовська та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Зловили на гарячому. Днями на автомобільній дорозі поблизу села Мирне патрульні зупинили вантажівку, яка перевозила деревину. Під час перевірки документів на вантаж у правоохоронців виникли сумніви щодо їхньої достовірності. На лісодеревині також були відсутні маркувальні позначення, а сам водій плутався в поясненнях та не міг чітко пояснити походження деревини. На місце викликали слідчих, наразі відкрили кримінальне провадження. Хотів відкупитися. На вулиці Вишиванки у Рівному поліцейські офіцери побачили автомобіль «Мітсубісі», який перебував на території з обмеженням руху. У ході перевірки документів правоохоронці з'ясували, що водій, 33-річний житель села Кругле, перебуває у розшуку. Під час встановлення всіх обставин кермувальник, аби уникнути відповідальності, поклав до кишені фліски поліцейського 20 тисяч гривень. Слідчі проводять досудове розслідування за фактом надання неправомірної вигоди службовій особі.
Вшанували пам'ять. У Рівненському ліцеї номер 26 відкрили інтерактивно-меморіальний комплекс на честь загиблих захисників, що навчалися та працювали в навчальному закладі. Як виглядає меморіальний комплекс та чому це важливо, в матеріалі нашої Валентини Захарчук.
Ми їх не пробачимо, ми їх не пробачимо.
У Рівненському ліцеї номер 26 відкрили інтерактивно-меморіальний комплекс пам'яті про загиблих героїв, що навчалися та працювали в закладі. За допомогою сенсорного екрану та телевізора можна дізнатися історії захисників. За словами педагога-організатора, інформацію ще будуть доповнювати спогадами та розповідями близьких. Головний задум меморіалу – розповісти учням про ціну української свободи.
Про кожного військовослужбовця є інформація, його життєпис, і це є прикладом, як потрібно жити для наших учнів, які навчаються в нашому ліцеї. Вони можуть прийти, відкрити, натиснути на кожну фотографію, прочитати про кожну людину.
На подію запросили рідних полеглих військових. Вони разом з учнями та представниками влади поклали квіти до меморіального комплексу.
Хочемо висловити свою подяку керівництву, також директору школи, які приймали активну участь в цьому закладі. І висловити щиру подяку, що всі пам'ятають про наших героїв сьогодні. Слава Україні!
Директор розповідає, ідея інтерактивно-меморіального комплексу належить ліцею, але втілити її допомогло керівництво міста.
Ідея була шкільна цього інтерактивного меморіального комплексу. Ми звернулися до міста, місто нам пішло на зустріч. Практично 70% вартості цього комплексу оплатило місто, і вже решту друзі, знайомі долучилися. І ми зробили такий гарний куточок, який буде нам нагадувати не тільки нам, а й нашим дітям.
Також у 26-му ліцеї відкрили клас безпеки. Там приклади небезпечних вибухових пристроїв, засоби хімічного та протирадіаційного захисту.
Там йде часткове наповнення від міста, був від коштів платників податків, також від благодійників, і в свою чергу дали ще самі наповнення і сили оборони, також і надзвичайники.
Це вже 10-й клас безпеки в Рівному. У міськраді хочуть облаштувати такими класами усі навчальні заклади громади вже до кінця цього року. Валентина Захарчук, Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
18 вишиванок, які вже ніколи не вдягнуть їхні власники. У Рівному презентували особливу виставку, присвячену полеглим захисникам. Кожна сорочка – це історія життя, перервана війною. Вишиванки українських захисників розмістили на території Свято-Воскресенського собору ПЦУ у Рівному в межах проєкту «Коди пам'яті». Про кожну сорочку із любов'ю та болем розповідали родичі загиблих військових. Юлія Котляревська розкаже більше.
Пані Людмила міцно стискає портрет свого сина Петра. Поруч вишиванка, яку він одягав на різні свята. Зараз вона як спогад, адже її син не дожив до свого 24-річчя. Він загинув 19 грудня 2022 року під Бахмутом. Мама розповідає, її син Петро любив вишиванки. Вона хотіла купити для нього нову і зробити подарунок, проте не встигла.
Це вишиванка мого сина, коли він закінчував 9 клас. Я напередодні її купила перед Днем Незалежності в Луцьку на святковому ринку.
Вишиванка Петра стала частиною виставки. Поруч ще 17 вишитих сорочок, які вже ніколи ніхто не одягне, адже вони належали загиблим героям України. Уся ця експозиція об'єднана загальною назвою «Коди пам'яті». У Рівному роблять таке вдруге. Приурочують до Дня вишиванки.
Промоція культури пам'яті серед громадськості Рівненщини, України і привернення уваги до сімей, до родин наших загиблих захисників України.
А це батьки Максима Кривцова – Надія та Олександр. Їхній син, пригадують, був дуже талановитою особистістю, писав вірші, любив їх декламувати.
Я ходив по посадках та полях із соняхами. Я ховався за ними, був вдячним кожному соняху, і сірів, і зупинявся.
Максим також розпочав писати роман, але не встиг його завершити. Загинув на Харківському напрямку 7 січня 2024 року. Його вишиванка поруч з іншими. Мама героя каже, це була улюблена вишита сорочка сина. Похований Максим був теж у вишиванці.
Оця вишиванка така, чому саме вибрала сьогодні цю вишиваночку, він дуже багато є на її фотографії. Одна така, це знакова, де він у цій вишиванці із таким вінком, із цвіті, десь у горах, чи де він сфотографований.
А це Марія, дружина Анатолія Лагоди, солдата, який загинув 20 лютого 2025 року на Донеччині. Він також обожнював носити вишиванку.
Вишиванку він носив дуже часто, тому що він є творча особистість. І особисто цю вишиванку вишив керівник їхнього гурту. Гурт називався «Стара хата», який був створений ще у 2004 році.
Також до Дня вишиванки у Центрі інтеграції організували виставку дитячих малюнків, які після передадуть українським захисникам. На заході говорили не лише про вишиванки, а й про родинні цінності. Адже 15 травня – це ще й Міжнародний день сім'ї. Чимало людей зібралися почути непересічні історії. Тут своїми переживаннями ділилися багатодітні батьки, патронатні сім'ї та ті, хто йдуть по життю рука об руку уже понад півстоліття. Зокрема, Михайло та Галина сьогодні відзначають 60 років подружнього життя. Як і колись, підтримують один одного та люблять. По життю усе роблять з піснею.
Що називається любов'ю, зелений сад, вишневий сад, ти поверни
Вони різні, вони з різними уподобаннями і з різними життєвими історіями. Тому сьогодні присутні в залі почули історії втрат, історії зустрічей, історії щастя і чудову пісню в виконанні, як ми їх назвали, така сама молода сімейна пара, яка у шлюбі пережила 60 років.
Директорка департаменту додала, символічно, що в Україні День вишиванки та День сім'ї припадають на одну дату. Юлія Котляревська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.